Збитки від березневих атак Росії на енергоінфраструктуру України ще оцінюються, але вже очевидно йдеться про мільярди, кажуть в Міненерго. Постачальники повідомляють, ремонт енергооб'єктів займе місяці, а щоб відновити Дніпрогес, підуть роки. Росіяни знали, куди били, щоб завдати найбільшої шкоди, вважає британська аналітикиня Аура Сабадус.
They are working with energy specialists on their own side who know exactly the Ukrainian system and who are presumably helping the military to
Це означає, що вони працюють з енергетиками зі свого боку, які точно знають українську систему і, ймовірно, допомагають військовим завдавати ударів по ключових об'єктах інфраструктури України. Я не здивуюсь, якщо інженери та енергетики із детальним знанням системи з радянських часів підтримують удари російського війська по українських об'єктах.
I wouldn't be surprised if these engineers who energy specialists who have an intimate knowledge of the system dating back to the Soviet.
Хоча багато хто прогнозував масштабні удари по енергетиці взимку, найбільша атака припала на весну. Дослідник університету Пенсильванії та Гарварду Бенджамін Шмідт каже, Росія намагається скористатись затримкою допомоги від США.
Making Ukraine expend more and more of its air defense capabilities on these large-scale attacks right now at a time that the United States is not stepping up and backfilling these systems the artillery and the anti
Це змушує Україну використовувати все більше засобів протиповітряної оборони на ці атаки зараз, коли США не поповнюють артилерію та необхідні протиповітряні засоби. Ми маємо негайно затвердити законопроект про додаткове фінансування, аби істотно поповнити запаси України і змінити розрахунки Путіна щодо бомбувань.
air weaponry that is needed. So I think that
Українські енергетики довели, що вони витривалі. Допомагає також і європейська енергомережа, до якої Україна підключилась вже під час війни в кінці минулого року.
Ukraine is doing an supernatural job, superhuman job to keep the lights on.
Україна робить абсолютно надприродну, надлюдську роботу, щоб світло горіло. Українські інженери жертвують своїми життями, щоб було світло.
And the Ukrainian engineers are sacrificing their lives to keep the lights on.
Але реальність в тому, що Україні потрібна оборона. Треба захищати інфраструктуру так само сильно, як і захищати населення.
And the reality is that Ukraine.
Так само й в обмеженні здатності Росії вести війну аналітики кажуть, що великий внесок робить сама Україна, атакуючи російські нафтопереробні заводи. За словами Шмідта, ці фізичні обмеження можна розглянути як більш ефективні, ніж санкції Заходу.
these are legitimate military targets from the point of view of Ukrainians.
Це законні військові цілі з точки зору українців, і вони вважають, що таким чином вводять фізичні санкції проти російської енергетики, коли західні санкції не мали необхідного ефекту.
And it's a way for Ukraine and their understanding to basically put a physical sanction on Russian energy where Western sanctions have not had the effect needed.
А такі санкції оголошено. Наприклад, ціновий ліміт на нафту ввели у грудні 2022 року, але на рівні $60 за барель.
And that they've ever been announced.
Надто високо.
For example, the oil price cap was announced in December of 2022, but it was set at $60 per barrel, which was far too high.
Нічого не відбулося. Це політика – встановити і забути. В результаті небагато заходів із забезпечення було вжито. Лише 20 кораблів масштабного російського тіньового флоту потрапили під санкції.
And the to NATO flight members, which continuously called for that to be dropped to lower the marginal cost of production of Russian Urals oil were here.
І гадаю, ми в тій точці, якщо ви не хочете, аби Україна нападала на російські нафтопереробні заводи, міжнародна спільнота має справді втілити санкції та експортні обмеження проти Росії.
Сабадус же переконана, за допомогу російському терору необхідні негайні західні санкції проти російського «Росатома».
Rosatom has been aiding and abetting
Росатом допомагає війську, і це надзвичайно, що проти них іще немає санкцій, бо вони дозволяли війську зберігати боєприпаси на території Запорізької АЕС.
the military. And it's actually quite extraordinary that this company has not been sanctioned yet, considering that they have allowed the military to store
Також є задокументовані повідомлення, що вони сприяють терористичному режиму і перетворили Запорізьку електростанцію на камеру терору для українських працівників станції.
Україна вражає військові цілі, а Росія стріляє по мирних мешканцях, вказує Шмідт.
Putin wants to make it as bad as possible for ordinary citizens.
Путін хоче зробити якнайгірше для звичайних громадян.
The hope, I think, from the Russian side is that Ukrainian citizens get so tired of this that they somehow push to have the government come to some sort of agreement and come to a ceasefire and cede territory to the Russian Federation.
Думаю, росіяни сподіваються, що українські громадяни так втомляться, що стануть тиснути на уряд, аби домовитись про якесь припинення вогню і здати територію Російській Федерації. У мене є погана новина для тебе, Володимире Путіну. Не думаю, що це станеться.
Well, I gotta news, Vladimir Putin.
Українці дуже чітко показують, що ніколи не здадуть свою територіальну цілісність та суверенітет.
I don't think that's going to happen because Ukrainian people have made it very
Використовувати енергетику як зброю – звична тактика Путіна, а російські енергетики допомагають режиму, кажуть оглядачі. Сабадус окремо наголошує на ролі Росатому, який допомагає окупантам тероризувати українських працівників на ЗАЕС. Оксана Бедратенко, Олексій Осика, Голос Америки.